Вчимо історію з Генезою та я, Юрій Білай, вчергове з вами. двадцять п'яте жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року на підступах до Балаклави серед армійських пагорбів сталася сцена, яка назавжди увійшла в історію та драматургію. Сцена, яка народила легенду. Її назвуть просто «Тонка червона лінія». Кримська війна. Російська кавалерія чисельністю понад дві тисячі вершників рухається просто на британський табір. Єдина перешкода – дев'яносто третій Сазерлендський полк шотландських горців та кілька десятків виснажених союзників. Усього близько пів тисячі людей. Сер-командувач Колін Кемпбелл знає, часу мало, людей ще менше. Він відмовляється від класичного каре проти кавалерії, дуже бракує людей, і каже фразу, що стане частиною легенди. Звідси немає відступу, ми помремо тут, де стоїмо. Його ад'ютант відповідає: так, сер Колін, якщо потрібно, ми це зробимо. Так, горці вишукувались лише у два ряди. Лінія настільки тонка, що, здавалось, її просто змете перший удар. Коли росіяни рвонули вперед, турецькі підрозділи на флангах не витримали і відступили. дев'яносто третій полк залишається сам. Горці дають перший залп на відстані вісімсот ярдів. Другий, коли ворог підійшов ще ближче, і російська кавалерія раптом зупинилася. Вона не пішла на прорив, вона повернула. Пізніше канадський історик Джордж Денісон напише, що росіяни просто проводили демонстраційні маневри, але незалежно від наміру в очах світу народилася легенда. Кореспондент Вільям Рассел, який спостерігав за боєм, побачив попереду Балаклави лише одну лінію – тонку червону смугу, увінчану сталлю. У наступних звітах він змінить формулювання. Так з'явиться усталена фраза «Thin Red Line», яка облетить всю Британську імперію. І навіть в подальших історіях війн, коли часто бої виглядали беззмістовно, погано керованими, британська преса матиме свій героїчний образ, який друкуватиме всюди. Подія увійде в мистецтво, в поезію Кіплінга, в романи Фрейзера, в армійську музику, у фольклор, пісню «Шотландський солдат», яку волинщики виконують і сьогодні. Термін «тонка червона лінія» житиме довго. Він означатиме межу, яка тримається попри все. Коли сил бракує, коли логіка каже, що треба відступити, а характер каже, що треба триматися. На пагорбах під Балаклеєю п'ятсот людей стали стіною проти тисяч. Це була не просто лінія солдат, це була червона лінія, яку ворог так і не перетнув.
І сьогодні ця історія нагадує: іноді долю вирішує не сила, а стійкість та впертість. Отже, підсумуємо: тонка червона лінія – це не просто епізод Кримської війни, це світовий символ. І цей образ став образом незламності, дисципліни та рішучості військ та командирів. Згодом цей вислів став частиною культури.